Лисичка і журавель Іван Франко.
Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем.
Живився, кумочку, не погордуй, сама варила.
Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумочко, чим більше не маю для вас чим пригостити. Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду. Чому ж не прийти?
Каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живився, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичко, смачно пахне. Стромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачайте, кумонько.
Каже, випорожнивши глечика.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого немає.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.
Кінець.